Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і є така, як її, от забула, як її звати, Барабаш. Здається, Марія Барабаш. Вона розганяє таку тему, що США розслідують понад 100 кримінальних справ проти Зеленського. Водичка. Водичка. Але ось тут дійсно це... Для чого це робиться? Давайте спочатку подивимося, чи дійсно США розслідують понад 100 кримінальних справ проти Зеленського. Чи взагалі розслідують США якісь кримінальні справи проти Зеленського? Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити нашим хлопцям Курський напрямок. Ось, їм потрібен ремонт машини. Докидаємо там, скільки хто може. Дивимося, чи є якісь кримінальні справи проти Зеленського, чи розслідують американці щось. Не бачу я тут нічого. Тут балачки. От і знову королева. Я мішала, мішала і знову вона вийшла. Тобто це якесь ІПСО. Навіщо це розганяється? Навіщо це розганяється? Ми ж знаємо, на кого працює Барабаш. Вона входить в ті кола і Єрмака. Ще раз дивимося, чи є якісь кримінальні справи, які розслідують американці саме проти Зеленського. Ну, знову ІПСО показує. Нема ніяких кримінальних справ. Немає ніяких кримінальних справ. Немає. Ні одна карта не випадає. Це, ну, от навіщо це? Немає справ проти Зеленського. Тепер уже конкретно питаю, навіщо це? От навіщо це українському народові? Невже Єрмак хоче... От у мене перше, що приходить Єрмак, не просто так Єрмак почав вдягати костюм, ось, а Зеленський далі в треніках, бо то не є стрій, то не є військова форма. А з другого боку, людина, яка ні одного дня не була у армії, може вдягати військову форму. Ну, це якось смішно виглядає.
Навіщо робить це Єрмак? Невже він зливає Зеленського? Зараз ми подивимося. Ну, тут водичка, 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 якісь перспективи. Ага, тут або посунути. Ця водичка лиється для того, щоб його потім посунути. Зараз я ще докладу. Для чогось закріплюється. А суспільна думка для чогось потрібна. Якісь є домовленості, критика в сторону Зеленського повинна. А, я зрозуміла, все, я зрозуміла. Ось ця критика в сторону Зеленського підвищує йому рейтинг. Рейтинг підняти. Так піднімається рейтинг, так проявляється любов. Кого переслідують, кого пригнічують, кого влада щось там, або тим більше у нас зараз така дуже антиамериканська кампанія пішла. Американці обидели бубочку, все, оце от воно є. Тому що Барабаш, вона людина Єрмака. От і все. От і все. Це все дуже хорошо пророблений система така. Дуже добре пророблена, яка періодично використовується для підняття рейтингів. От і все. Чому я зразу не здогадалась? І розклад не треба робити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!